Привіт усім, ви всі, як вам щось новеньке і загадкове, чим займаєтеся, я вас не підведу, буде весело. Я завжди в центрі уваги, підкорю всесвіт, знайду сотню проблем і підібру усумнений настрій. Я разом з вами, щоб ви веселилися зі мною, я буду перемагати ворогів, щоб ви були веселими разом і дивилися мій контент. Я поділюся з вами секретами успіху. Як вам нова музика? Просто придумаю щось нове або скучно, і так мене майже ніхто не дивиться. Зараз почну літати над озером, щоб не було скучно. Як я вам лечу на максимум, навіть крила загорілися сірим полум'ям магії від скорості. Зараз буде ще гарячіше, коли буду літати ще швидше і так далі. Я і так тебе переможу, володарка сонця Селестія, або тебе мало магії, а мене магії повно, або я ще молодий, а ти вже занадто стара, щоб воювати.
Ні, неможливо, а.